У вас буде дитина. Ці слова лікаря буквально ошелешили Надю. Ні, вони з Денисом дуже хотіли другого малюка, але ж не тепер, коли їхній Антон перебуває на межі між життям і смертю. А наступні слова боляче різонули по серцю. Рекомендую зробити аборт. Два місяці Надя буквально жила у гематологічному відділенні. Її Антончику поставили страшний діагноз лейкемія. Він уже дві хіміотерапії пройшов, і весь час мама поруч зі своїм хлопчиком. Усі її думки були зайняті ним. Якогось дня у лікарняному коридорі Надія знепритомніла. Десятий тиждень. Ці слова лікарки прозвучали як вирок. Не хочу вас лякати, але пережитий через хворобу сина стрес, перебування поруч з ним під час хімій може позначитися на цьому малюкові. Аналізи ваші не вельми хороші. Дуже велика ймовірність того, що дитя народиться не зовсім здоровим. Вирішувати вам, але я б рекомендувала, поки не пізно, зробити аборт. Як тільки вийшла з кабінету, Надя одразу ж набрала номер Дениса. Той вислухав її і сказав: «Роби, як каже докторша. Я через день приїду і посиджу біля малого замість тебе». Надя спати не могла, поки чекала приїзду чоловіка. Вони ж так і мріяли про другу дитинку. А шість років після народження Антона чомусь не вагітніла. І от, коли найменше чекали, це сталося. Невже їй доведеться вбити дитя? А може... Навіть не думай залишати цю дитину. Чоловік ледве не кричав. Ми маємо Антона врятувати. Ти ж сама бачиш, скільки грошей треба. Я день і ніч працюю. А якщо, як каже докторша, дитя хворе народиться, зрозумій, не потягнемо ми. Така, Надюшо, наша жіноча доля, співчутливо казала свекруха, коли Надя повернулася в село. Вони жили разом з батьками чоловіка. Бери у нашої фельдшерки направлення і їдь у райцентр на аборт. Бог милосердний, він дасть ще вам діточок. Проплакавши всю ніч, молода жінка пішла до ФАПу по направлення. Медичка співчутливо глянула і мовчки виписала папірець. Навіть сама подзвонила в лікарню і записала Надю на прийом. Тебе чекають завтра зранку, їдь першим автобусом.
Сон якось не йшов. Надя зірвалася вдосвіта, вдягнулася і попленталася на автобус. Та до нього було ще декілька годин, тож зайшла до матері, яка жила на іншій вулиці. Надзвичайно ранній прихід доньки неабияк стривожив жінку. «Доню, господи, що сталося? На тобі лиця немає. Що з Антоном?» З ним усе без змін. Там Денис. Надя кинулася до неньки і виплакала їй свою біду. Та гладила її по плечах, голівці, як колись у дитинстві, і втішала. Не роби того, що задумала, Надійко. Тобі зараз треба у Бога здоров'я для свого синочка просити. А як ти зможеш це робити, коли вб'єш невинну душу? Так ти не врятуєшся від проблем, а тільки занапастиш двох своїх діток. Вб'єш одну, друга не виживе. Розмова з мамою не втішила Надю, а ще більше роз'ятрила душу. Вона світу білого не бачила, ледве перебираючи ногами, сіла в автобус. Не пам'ятає, як зайшла до лікарні, лягла в крісло. Зачекайте кілька хвилин. Мене терміново завідувачка викликає. Мов у тумані почула слова лікарки. Коли та вийшла з кабінету, Надя озирнулася довкола. Холодні білі стіни, стальні інструменти, їй стало погано, почало трусити і підкидати на кріслі. Що я тут роблю? Тікати треба звідсіля! Негайно! Мов обшпарена, вибігла Надя на вулицю. Отямитися допоміг ковток свіжого повітря. Про те, що залишила дитину, Надя і словом не обмовилася свекрусі. А та й не лізла з розмовами. Розуміла, як їй зараз важко. Через два дні поїхала в лікарню до Антона. «Ну що? Зробила?» – першим ділом запитав Денис. Надя відвернулася і промовчала. Про те, що у них народиться дівчинка, чоловікові розказала тільки через два місяці. Неможливо було приховати округлий животик. «Як ти могла?» – сказав з докором. «Ми ж усе вирішили». До самого народження дитини Денис майже не розмовляв з дружиною. Лікарі ж у відділенні тільки головою хитали, мовляв, дурна жінка, має хвору дитину і хоче народити ще одну.
Народжувати вона поїхала у свою районну лікарню. Пологи пройшли легко, але дівчинку їй не показували. Дитя дуже слабеньке, на голівці червоні плями, тільки й сказала акушерка. Три дні Надя молилася за здоров'я своїх діток. На четвертий день вранці в палату зайшла медсестра. Вона тримала на руках немовля. «Бери, годуй свою красуню». Ще через день Надію з донечкою виписали з лікарні. На порозі стояв Денис з великим оберемком квітів. «Пробач мені. Я дуже люблю тебе і нашу Богданку. А ще вас вдома чекає сюрприз». Коли Надя переступила поріг хати, назустріч їй вибіг Антон. «Мамцю, як ти поїхала, прийшли мої аналізи. Лікарі сказали, що я здоровий і можу їхати додому. А правда, що мене сестричка врятувала? Так бабця каже».